Сьогодні покажемо вам, як же відбувається монтаж скляного огородження балкону. В першу чергу ми відбиваємо габарит. У нас по схемі вказано. Спочатку потрібно знайти самий виступаючий камінь, від нього відбити до точки і поставити мітку. Потім від камня з іншої сторони й до цієї ж точки. І у нас буде хрестик. Потім знову від камню до центру стійки. У нас скрізь йде прив'язка, тобто від виступаючої до центру стійки. Все робимо по міткам. Потім від однієї до іншої та вже до самого кута. Так, у нас є остання стійка, є перевірочний розмір до перетину центру осі бокової частини. Також ми робимо і з іншого боку. Пам'ятаємо, що у нас скрізь є прив'язка. Обов'язково в стійках все робити саме по центру. Наприклад, ми взяли триста п'ятдесят міліметрів від стіни і пішли шістсот одинадцять до центру, шістсот двадцять міліметрів, шістсот одинадцять міліметрів, шістсот двадцять міліметрів. Ще раз наголошуємо, що все потрібно робити по центру стійки. Таким чином прийшли до краю, і тут у нас уже є перевірочний розмір цієї осі. У нас є стійка. Ми її обклеюємо малярним скотчем та малюємо центр стійки скрізь. Що ж ми будемо робити далі? У нас вже є готова розмітка. Наш хрестик – це центр стійки. Ми виставляємо стійку та кожну міточку по центру того, як намалювали. Головне, щоб з усіх боків зійшлося. Значить, стійка у нас стоїть вірно. Далі намалювали отвори та можна сверлити. І так же само зробили по усіх потрібних місцях. Потім взяли шуруповерт та вже просверлили. Переходимо до наступного етапу. Ми просверлили шурупами під кожну стійку. І, по суті, підготовка у нас завершена. Перша стійка вже готова. І зараз ми будемо так робити з усіма іншими. Але закручувати ми ще не будемо. Чому? Тому що кожну стійку потрібно виставити чітко в рівень. І так, кожна стійка у нас виставляється по лазерному рівню, і тільки тоді вони будуть зажиматися. Ми поставили усі стійки, підкладки кладуться, затягуються і обов'язково перед кожним гвинтиком, коли будете закручувати туди, потрібно капнути силікон і зажимаємо гвинтик.
Для чого це потрібно? Для того, щоб коли вода буде капати, щоб вона не стікала вниз через наші отвори донизу. Розпочинаємо з кута. Ми виставили скло. Між собою все чітко. Далі у нас йде конектор від полу і до його центру. Ми намалювали, забили дюбелем і потім починаємо вже рівняти скло. Починаємо встановлювати скло. Наголошуємо, обов'язково розпочинаємо з кута. В першу чергу ми робимо бокове скло, а потім всі інші. Таким чином збираємо повністю кут і коли він у нас зібраний, пішли по іншим встановленням скла. Поставили наступне скло, виставили між ними десять міліметрів і закрутили конектором. І чому ж важливо ставити все по рівню, щоб потім скло у нас йшло рівно по рівню, а не дугою, тобто хвилею. Тобто у нас ця стійка зажата на склі і ця. Скло у нас зійшлося, зазорів немає, все стоїть рівно. Встановили далі ще одне скло, збираємо все по черзі. Не забуваємо зазор десять міліметрів, і у нас залишилось ще два скла та огородження завершено. Ми встановили скло та прикручуємо ось конектор. Гвинтиками завжди на себе. А маленькі квадратики йдуть з іншої сторони. Обов'язково пам'ятаємо, що підкладка з обох боків і гвинтиками прижимають. Ми дійшли до останнього скла. Зараз будемо робити розмітку конектора. Покажемо вам, як же це можна зробити двома способами. І так, перший спосіб. Виставити його в площину, поставити лазерний рівень, далі зробити відмітку олівчиком, хрестик, і буде зрозуміло, що це центр вашого конектора. Другий спосіб – це зробити по схемі від полу до верху, але потрібно враховувати перепад підлоги. Тому перший спосіб найоптимальніший та простіший. Конектор прикрутили, скло встановили. Виглядає це ось так. По нашій розмітці все вірно. Обов'язково підкладки з обох боків і затискаємо гвинтиком. Ще один важливий нюанс. Починаємо завжди з кутового, тому що тут гвинтики всередині в нас. Та щоб було гарно, ставимо так само всі інші конектори гвинтиками з внутрішньої сторони.
Завершили встановлення останнього скла з конектором. Далі будемо займатися встановленням поручня. У нас тут йдуть алюмінієві поручні поверх скла. А якщо ж поручнів немає, то вимиваємо скло, щоб все було чисто перед здачею роботи. Розпочинаємо встановлювати поручень. Довгий трьохметровий поручень підрізаємо під сорок п'ять градусів одразу та трішки надягаємо. Головне, розмір ми завжди робимо не від стіни, а від скла. Але це все індивідуально і потрібно проговорювати саме з замовником та самому розуміти, який вигляд воно буде мати в кінечному результаті. В нашому випадку зачепили рулетку за край скла та наступний профіль пиляємо під сорок п'ять градусів, щоб у нас все чітко сходилося. Скло у нас йде по краю, кут у нас чітко зійшовся. Потім його можна обережно підфарбувати, щоб не видно було спиляну частинку. І так повторюємо з іншими частинами. Коли встановлюємо профіль, клеїмо його на герметик. Встановлення профілю завершено. Далі ми будемо займатися миттям скла перед здачею готової роботи. І наше вже готове огородження з вимитим склом.